Мішки мертвої риби дістають рибалки із річки Остер на Чернігівщині. Водойма смердить нечистотами, а сама вода стала майже чорною. Дітям у річці купатися заборонили, пастухам не можна більше водити туди на водопій корів. Місцеві намагаються з'ясувати причину забруднення. Поки що відповідь одна: техногенних катастроф, несанкціонованих викидів в Остер не було. Та вже з дня на день чорна вода може потрапити у Десну.
Риба піднялася на поверхню, хапаючи повітря. Дихати нічим і людям.
На берег вилазили раки. Так як зараз оце ми бачимо, що вилазять молюски, а то просто вилазили раки. Я стою, він, рак абсолютно не боїться, він просто вилазить, ну, буквально біля мене. Один, два, три, ну я їх десь десяток нарахував.
Вода дуже чиста була. Отак дивишся, на лодці стоїш, дно все видно. Потім вже це один день бачу мутніше, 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 потім мені хлопці говорять, ти на річці був, не був, каже, риба дохла.
Завжди прозора вода в Острі стала чорною, а запах навколо нестерпний, ніби на очисних спорудах. Зараз подивимося, якого кольору буде вода, якщо її набрати пластикову пляшку. Зовсім поруч біля моєї руки пропливають карасики. Вони людей не бояться, риба немов очманіла. Подивіться, якого кольору вода, така темно-коричнева. А це місцеві пляжі Козельці. Зазвичай тут натовп відпочивальників. Тепер заходити у воду люди не наважуються. А пастухи не пускають худобу сюди на водопій. Воду з Остра взяли на пробу.
Мы отобрали на кислород и отобрали на химанализ. Это запах вообще на коллекторный, на скид схоже.
От тільки про скид чи техногенну катастрофу вище по течії ніхто не повідомляє. Екологи припускають, риба гине через природний катаклізм. Тиждень зливових дощів змінила страшенна спека. Вода з боліт почала інтенсивне бродіння і полилася в річки. Аналіз показав критично низький рівень кисню у водоймі, що підтвердило теорію.
Азот амонійний також може бути підвищений при перетіканні процесів гниття, скажімо так, в аномальний такий період, спекотний період. Також фосфати, якщо ми кажемо про загибель риби, тобто відбулося вже якийсь процес загибелі риби, також збільшуються показники фосфатів.
От тільки виправити це і оздоровити водойму буде украй важко. На це підуть десятки років, припускають екологи, і міркують, як зупинити забруднення Десни. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н один плюс один.